Друзі, всім привіт! Настав той день, коли ми виїхали у поле. Це пішли на калим перший раз комбайном. Сьогодні у нас двадцять четверте червня. Молотим ячмінь. Ще це у нас ніхто не молотив. Ми виїхали перші у поле. Але високий ячмінь, солома. О, дивіться, по пупець, по пояс. Солома груба, як видко. Вчора був дощик, треба було, звісно, не молотити, але людина захотіла, каже, молотіть, бо вдруг буде якийсь град чи дощ. Такі емоції, звісно, переповнюють. Як не як перший раз у житті на своєму комбайнові молотим ячмінь. Так що, хто знає такі емоції, той пойме. Так що, друзі, поки вчимось, помаленьку ходимо, привикаємо до комбайна, тому що раніше у нас комбайна не було.